Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус війшов в Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко. Ісус каже до нього: Я прийду, оздоровлю його. Сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо я підвладний чоловік, маю вояків під собою, кажу цьому: йди, він іде, тому: ходи, він приходить, і слузі моєму: зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався, сказав тим, що за ним йшли: Істинно вам кажу, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде з сходу і заходу, засядуть з Авраамом, Ісаком, Яковом в Царстві Небесній, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішну, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї години. В той час війшов Ісус в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім, була в неї сестра, що звалася Марія. Тя, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марта, Марта, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібного. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голос між народу, сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він Сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя має назву Неділя всіх святих українського народу. Ми нещодавно, в першу неділю по зісланні Святого Духа, також спогадували пам'ять всіх святих, роздумали собі про святість і, зокрема, згадували про те, що святі є Божими друзями, приятелями Бога і нас із вами. І, власне, сьогодні, коли ми святкуємо свято святих українського народу, хотів би ту тему якраз продовжити про святість як дружбу. Отож, святі, ми їх називаємо Божими друзями. Чому так? Бо ми, які також маємо друзів, собі можемо проаналізувати навіть на наших недосконалих таких стосунках. Коли ми з кимось дружимо, ми з ним проводимо час. Ми краще знаємо цю конкретну людину, якогось свого друга, про нього знаємо якісь вподобання, знаємо труднощі, проблеми своїх друзів також, здобутки певні, радості. Це знаємо. Не знаємо це про кожну людину, наприклад, якусь незнайому нам або навіть і знайому, з якою ми просто знаємося як звати. І в цьому вже бачимо різницю глибини відносин між той, хто є мені ближче, між тим, кого я можу назвати другом, для кого я хочу бути другом, чи стараюся бути другом, а він мені, а між тими, з ким ми просто собі є знайомі. Знаємося, бачимося, вітаємося, і на тому наші відносини закінчуються. І ось це, власне, вже провокує нас собі задати запитання, чи можу я себе вважати Божим другом? Наскільки я є близький, точніше не так, я є близький Богу, як Бог близький мені. Тому що ми для Бога всі є друзями. Бог зі свого боку намагається товаришувати з кожним, бути близьким із кожним. Але не кожен із нас йому, власне, цією дружбою, взаємністю відповідає. Тобто не кожен зі свого боку робить крок назустріч Богові, щоби бути з ним другом, щоби Бог нам став таким близьким другом, товаришем, про якого ми можемо знати ближче, краще пізнавати його як свого друга.
Чи він для нас залишається на рівні якогось далекого знайомого, з ким ми час від часу бачимося, з ким ми час від часу вітаємося і деколи коротко обмовимося словом, як справи, все добре, і на тому наші відносини закінчуються. Не раз наші стосунки з Богом виглядають саме так. Коли десь час до часу ми з Ним зустрінемося, Він спитається в нас, як справи, чи ми, і на тому наші відносини закінчуються. Натомість ми би мали, подібно за прикладом властиво оцих святих, які були близькими з Богом. Чому близькими? Бо з ним товаришували, бо старалися з ними проводити час. Властиво, як дружба зростає? Тоді, коли ми один з одним проводимо час. Коли ми маємо спільні якісь заняття, коли ми разом спілкуємося між собою, просто так, чи за кавою, чи при роботі, чи в будь-який інший спосіб. Ми один з одним спілкуємося. Так, властиво, дружба збагачується, росте, поглиблюється. І так вона поглиблюється і з Богом, коли ми з Ним спілкуємося, проводимо з Ним час. Бо якщо не проводимо, то, відповідно, ми тоді залишаємось на рівні таких дальших знайомих. Тому то святі є Божими друзями і нашими, бо нам в цьому допомагають. Сьогодні маємо День святих українських. Це люди є ближчі нам, бо ми можемо з легкістю віднайти, почитати собі їхню біографію, їхнє життя, з ним познайомитись ближче, з їхнім життям і зрозуміти собі нарешті те, що святі – це не є якісь люди з космосу, це не є якісь люди невідомо звідки з'явилися, звалилися. Це люди, які є і виростали між нами. Серед нас також є, думаю, ті, які є близько святості. Ми за життя один одного так не визнаємо святими, лише, власне, по смерті церква, зважаючи на справді добре життя, близьке життя з Богом, визнає когось святим. До прикладу, Іван Павло II, папа, якого також визнано святим. І саме цей папа, коли приїжджав до нас в Україну, був тут у Львові, він проголосив 27 нових блаженних, наших блаженних, українців, які росли, виховувалися між нас, народжувалися так само, як і ми, в певній родині, мали батьків, тата, маму, можливо, ще братів, сестер. Одні прожили довше, інші менше, але це були такі самі люди, як ми.
Так, святих не раз Бог наділяє особливими дарами, особливими можливостями творити різні чуда. Коли вони сповнюються Богом, тоді Бог наділяє такими дарами. Але не всі святі могли так робити. До прикладу, згадаємо про такого, що так скажу, звичайного святого, який не був ані єпископом, ані священником, ані монахом чи монахинею, як ми не раз собі думаємо, що лише вони можуть бути святими. Але серед тих проголошених блаженних був чоловік, який був дяком. Володимир Прийма. Так називався його прізвище було. Він сповнював побожно свої обов'язки, які до нього належали. Був співцем, приходив до церкви, дякував, допомагав у служінні священнику. І, здавалося б, нічого особливого не робив, але добре, побожно сповнював свої обов'язки, які він мав. Приходити, співати, служити. І так одного разу вони зі священником ішли до священник хотів йти сам навіть до особи, яка була хвора, щоб її запричащати, йшов зі святими тайнами. Але цей дяк Володимир захотів супроводити священника. І він пішов разом з ним, і разом з ним постраждав від рук НКВДистів, був вбитий, став мучеником. І, здавалося б, нічого особливого не робив, лише сповнював добре свої обов'язки, ті, які він мав, і став святим. І його приклад, і багато прикладів інших є таким живим свідченням, недалеким свідченням. Це було кілька десятків років. Живим свідченням того, що ми з вами також можемо бути святими. Ми повинні бути святими. До цього Бог нас закликає. І, зрештою, про таких людей Він каже, хто йому є близький, власне, хто любить його. Ісус Христос говорить слова, що хто мене любить, той мої заповіді берегтиме. І в тому ми з Отцем, і того буде Отець мій любити, і ми закладемо в ньому житло. Так Христос каже про тих, які Його люблять, які йому є близькі, які стають, властиво, такими друзями Його. Бо ми ж любимо друзів. Чи виконуємо, чи не виконуємо ми заповіді, вони тоді стають для нас певним таким критерієм, наскільки ми, власне, любимо Бога. І можемо розуміти, що не раз нам бракує цієї любові до Бога, цього наближення, цієї дружби до Бога не раз бракує.
Сьогодні ми маємо також день, коли святкуємо свято Матері Божої Неустанної помочі. Ми знаємо всі про таку ікону, образ Пресвятої Богородиці Неустанної помочі. Напевно, в кожному домі вона в нас є. Ця ікона відображає цю поміч неустанну Богородиці, як властиво її таку сутність Пресвятої Богородиці, яка не змучується нам допомагати, яка хоче нам допомагати, допомагати, власне, стати ось тими Божими друзями, стати близькими Богові. Верніше, не так, щоб ми стали, як щоб Бог став близьким нам, став для нас дорогим другом. Богородиця, яка цілковито довірилася йому, яка, може, не раз не знала, що її чекає в подальшому, але яка йому цілковито довірилася і в той спосіб стала ось цією невтомною помічницею нашою. Пригадуємо собі під хрестом, коли вона стояла з апостолом Іваном, Ісус каже до неї: «Жінко, ось син твій», а до Івана каже: «Ось мати твоя». І в той спосіб Богородиця стала не просто нашим таким другом-помічником, помічницею, а стала більше навіть нашою матір'ю, яка, власне, завжди нам хоче і готова допомагати. Тільки, можливо, ми не завжди собі цю поміч добре і правильно розуміємо. Взявши навіть сьогоднішнє Євангеліє, яке, властиво, читається з нагоди свята Богородичного, Євангеліє про Марту і Марію. Коли вони двоє були разом з Христом, і Марта клопоталася цією різною послугою. Хотіла догодити Ісусові, щоб йому нічого не бракувало, щоб не мав ні в чому потреби. І каже йому потім, так немов би дорікаючи: чи тобі байдуже, що Марія лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. Не раз, власне, ми саме так робимо. Це не значить, що Марта займалась непотрібною справою. В багатьох моментах саме це було потрібно. Багато жінок, які ходили разом з Христом, з апостолами, вони, властиво, це і виконували, що служили, допомагали, щось варили їсти в різний спосіб. Сповнювали оце таке служіння, яке сповнювала цього разу Марта. Але в даний момент Христос їй каже: ти клопочешся про багато, одного потрібно. І Марія вибрала кращу частину. Що в даний момент вона взялася за те, що в той момент було не найобхідніше. А краще було би зробити так, як Марія, сісти і слухати Його слово.
Це було тоді важливіше. А ми деколи, власне, як Марта, поводимося, клопочемося про різне і багато. І ще звертаємося до Бога, подібно як вона. Боже, зроби, щоб мені там хтось допоміг, чи в чомусь там допоміг в тій чи іншій потребі. Але насправді не раз ця потреба для нас є зайвою, непотрібною в той момент, можливо, в інший так, а в цей ні. Але ми, власне, деколи так, як Марта, звертаємося, щоб Бог зробив так, як саме ми хочемо. Тобто використовуємо тоді, виглядає так, Бога як певний інструмент натиску на інших. А так не може бути. Бог краще знає для нас із вами, що нам потрібно в цей момент чи інший. І тому не раз чує нас, а не раз немов би ні. Хоча насправді пояснює так, як Марті. Ти клопочешся про багато, одного потрібно. Марія вибрала кращу частку. Тобто стараємося, власне, за прикладом Марії, навчитися більше Богові довіряти. І тоді вона для нас буде такою справжньою ось цією невтомною помічницею, помічницею в тих добрих і правильних, корисних для нас справах, для нашого спасіння насамперед, не для нашого тут буденного життя, а для нашого спасіння. Тому в сьогоднішній день, власне, коли ми святкуємо це свято Пресвятої Богородиці, заступниці неустанної помочі, просімо в неї, власне, допомоги, щоб ми, за прикладом також і тих багатьох українських, близьких нам святих, ставали щораз ближчими і кращими Божими друзями і один для одного. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Амінь.